Друзі, привіт! Повторюйте за мною. Малювала зранку мишка три цукерки, два горішка, а в обід в куточку сіла та смачний малюнок з'їла. Заєць спати захотів, сам постелю постелив, сам приніс собі подушку, підмостив її під вушко. Тільки дуже довге вушко, все звисає із подушки. Скочив котик, сів на плотик, миє лапки і животик. Він чистенький і біленький, гарний мурчик мій маленький. Серед ночі тишком нишком мовчки йшли три сірі мишки. А куди вони ідуть? І куди лягла їм путь? В мишок відповідь проста – полювати на кота. Рожева свинка в щетині спинка, рохкає, гукає, поросяток скликає. Поросятка хихочуть, спати йти не хочуть. В саду, зустрівши їжачка, злякалася Маруся. Не плач, сказав їй їжачок, я сам тебе боюся. У жучка сонечка народилась донечка. Вся вдалася в татка, ну просто в цяточку цятка. І така ж червоненька, тільки дуже маленька. Пароплаве, пароплав, ти куди помандрував? Я мандрую до морів, до південних островів. Петрик море домалює і зі мною помандрує. Мама, мамочка, матуся, я до неї пригорнуся. Вона добра і привітна, ніби сонце в небі світла.
Сорока ворона діткам кашку варила, на припічку сиділа. Підіть, дітки, по водицю. І цьому дам, і цьому дам, а цьому не дам. Він дров не рубав, в хату не носив, печі не топив, води не носив, діжі не місив, каші не варив, хліба не ліпив, в піч не сажав, кашу доїдав. Кур ганяє пес Сірко. Кури скаржаться, ко-ко, але песик не зважає, тренування не спиняє. Світи, світи, сонечко, промінцем в віконечко, світи веселіше, буде нам тепліше. Привіт, друже! Давай вчити букви разом зі мною. А. Автобус їде по алеї. Акація цвіте в садку. А ми, зібравшися під нею, абетку вивчимо легку. Б. Будинок білий біля річки, з балконами на кожен бік. Будують братик і сестричка, бо в них і тато будівник. В. Веселі вишні вкрили віти, виблискують з височини. Василько воду ллє на квіти, щоб вище виросли вони. Г. Гилгочуть під горою гуси. В город забігло гусеня. Гиля, гиля, гука Гануся. Його з гороху виганя. Д. Дубові дрова дід рубає в дворі під деревом старим. А дітвора допомагає носити дрова з двору в дім. Е. Електрику містам і селам електростанції дають. Робітники гуртом веселим на елеватор хліб везуть. Є. Єноти вивели гуляти своє єдине дитинча. За їх сім'єю вовк зубатий єхидно стежить з-за куща.
Ж. Жуки дзижчать в садочку літом. По стежці жабка плих та плих. Жоржини квітнуть жовтим цвітом. Кружляють бджоли біля них. Зе. Зима морозяна на дворі, замети білі на землі. Зоріють в небі ясні зорі. Заснули зайчики малі. И. Дивись, який новий годинник висить на стінці нині в нас. Усі години та хвилини ми вивчили, щоб знати час. І. Івасик іграшками грався, а по двору ішов індик. Івась побачив і злякався, і від індика в дім утік. Ї. Їжак покликав їсти й пити своїх маляток їжачків, та не схотіли їсти діти. Він їхню їжу сам поїв. Й. Йоржа впіймав на вудку Йосип, схопив і зойкнув: Ой-ой-ой. Не знав, напевно, Йосип досі, який колючий йоржик той. К. Качки край копанки клопочуть, качаток кличуть під комиш. Кача впіймати кішка хоче. Катруся киці каже: киш. Л. Лелека ластівку питає, хто вище всіх птахів літає? Літають люди вище всіх, на літаках своїх легких. М. Матуся наша найгарніша, за довгий день встигає все. Ми будем їй допомагати. Млинців до чаю напечем. Н. На довгу нитку намистини Настуся хоче нанизать. Вона, напевно, буде нині на нашім святі виступать. О! Оленя прийшло до хати. Нумо оленя зустрічати. Подамо йому ожину, яблуко і капустину.
П. Похмуро плещуть хвилі в морі. Пливе на північ пароплав, в пургу і шторм в морськім просторі. Він путь до пристані проклав. Р. Ромашки рвати ми ходили над річкою в рясній траві і раптом равлика зустріли із ріжками на голові. С. Стоять під снігом сосни сонно, сидять на соснах снігурі. Санчата на ставок з розгону скотились весело з гори. Т. Тепер весна. Тарасів тато на тракторі в степу весь час. Як тато трактористом стати, також збирається Тарас. У. У школу любим ми ходити у свій комфортний світлий клас. Усмішкою завжди привітно учитель зустрічає нас. Ф. Фурчить, блищить на різні фарби. Фонтан веселий у садку. В нім водить флот легкий та гарний. Федорка в білім фартушку. Х. Хоч хвилі ходять і хлопочуть, хоробрі наші хлопчаки в човні хвиткому їхать хочуть. Вони хороші моряки. Ц. Цапок водицю п'є з цеберка, скубе травицю на лужку, солодкий цукор чи цукерка. Це теж цапкові до смаку. Ч. Чубата чапля чваньковита через болото йде одна. Чомусь з журавликом дружити не хоче чапелька чудна. Ш. Шматок сальця шукає мишка. У нашій шафі шарудить. Як шугоне на мишку кішка, а мишка шусть у шпарку вмить. Щ. Ще дощ іде, перещить злива, щенятко вимокло, як хлющ, а щиглик щебетун щасливий, щебече, пурхнувши на кущ.
Ю. Планети кружать коло сонця. Юпітер п'ята поміж них. Юрбою дивимось на небо. Вивчаємо наш дивний світ. Я. Ягнятко бігало й стрибало поміж деревами в садку, аж раптом яблуко велике застрягло прямо на ріжку. М'який знак. Ось день скінчився, закрию книжку, бо скрізь вже тінь і лялька спить. І я вкладусь в м'якеньке ліжко і теж засну, як лялька вмить. Класно? Сподобалось? То попросіть маму поставити ще раз. Пока!